Всім привіт! Мене звати Наталія Гуліта. Зараз знаходжусь в Великобританії, хоча все своє життя я жила в Україні. В Україні я була підприємцем, колись починалося це просто з ринку, потім машини ганяли за кордону. Потім було багато різного, ну наймасштабніше, найцікавіше це були вирощування ягід, вирощування саджанців, продажа по Україні і не тільки. Ну, це приблизно було як 70 футбольних полів в один прекрасний момент. Потім багато чого змінилося, і потім прийшла війна. І коли приїхала сюди в Великобританію, не знаючи ні мови, ні людей, взагалі нікого, звісно, питанням було, чим зайнятися. Благо на той період я вже користувалась продукцією компанії Herbalife більше 25 років, і я почала розглядати це як бізнес. На четвертий місяць в бізнесі вже як компанії Herbalife я заробила трішки більше як $400, на п'ятий місяць півтора рази більше. І це при частковій зайнятості, зовсім маленькій зайнятості. Також я будую свою команду міжнародну, тому що система MLM бізнесу допомагає розвивати його в 96 країнах, це в компанії Herbalife, отримувати 72% доходу. Ось. І тому, якщо ви готові вчитися, якщо ви людина, в якої є великі амбіції, якщо ви людина, яка готова до трудностей, тому що вони будуть, але ви готові їх пройти, тому я вас запрошую в свою команду, тому що я вже знаю, як це зробити. Я дуже багато робила помилок і дуже багато робила чого не так. Але тепер я розумію, щоб зекономити ваш час, я вам скажу, чого робити не треба. І це набагато пришвидшить вже вас до вашого заробітку. Відповідно, у мене також великі цілі і амбіції, тому що тут можна все. Тут можна і подорожувати, і знайомитися з людьми, які доларові мільйонери, і які розкажуть, як ними стати, і здійснити всі-всі свої мрії. Головне, щоб ці мрії були у вас.